Доброго ранку, доброго дня, скажете ви, скажу вам і я.
Діти, погляньте, яка чудова лісова галявина. Кого ви на ній бачите? Так, це лісові звірята. Назвіть їх одним словом. Вірно, це дикі тварини. Малята, давайте порахуємо звіряток. Скільки всього тварин? Кого більше – зайців чи лисиць, вовків чи ведмедів? Так, усіх тварин порівну.
А давайте з вами пограємо в гру «Схованка».
Діти, подивіться, на картинці зображені дерева. Скажіть, з якої сторони зображене дерево з товстим стовбуром, а з якої з тонким? Так, вірно, з лівої сторони з товстим стовбуром, а з правої з тонким стовбуром. Як ви гадаєте, за яким із дерев можуть заховатися наші тваринки? Чому ведмідь не може сховатися за тонким деревом? За яким деревом сховається зайчик? Лисичка велика чи маленька? За яким деревом вона може сховатися? А за яким деревом сховається вовк?
Дітки, великі тварини можуть заховатися тільки за товстими деревами, а маленькі за всіма. Пропоную наступну гру, яка називається «Навпаки».
Веселий, сумний, великий, малий, хворий, здоровий, чорний, білий, холодний, гарячий, вниз, угору, солодкий, Кислий. Добрий. Злий. М'яка. Тверда. Широкий. Вузький.
Давайте згадаємо, як називаються тварини, які живуть в лісі. Так, тварини, які живуть в лісі, називаються дикі. Хто з них може сховатися за тонким деревом? За тонким деревом можуть сховатися тільки маленькі звірі. А за товстим? За товстим деревом можуть сховатися тільки великі тварини. Молодці, малята! На все добре!